Ай, любе катулятися Зідан. Ну. Куда вже до вікна пішов? Нема Наталки твоєї. На, іди сюди, я тобі щось дам. На, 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 назад. Назад не повимазуй їй, блін, бо я получу. О.
Ти моя ляля, ти прийшов? Ти прийшов, ти мій. Ти пам'ятаєш?
Навчила до вікна. Він ще буде стукати копитом в вікно скоро. Так. А ну дай мені сухаря, чи він там хліба є сухі в гаражі. А нехай би був, блін, побрикав трохи, то ти його. Ага, він же все не ступе. На, Зідан. На. Іди сюди. На, на, на. На, Зідан. На. На, назад. Назад, куди? Та вона не має більше нічого. На. Назад. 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 На. Так, курча мать, назад. Що ти? На. На, диви, які сухарики гарні. На. Ти що? На. На, назад. Вже назад. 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 На. На. На, дивися, ням-ням. Ти. Куди? Куди? Нащо вона тобі? Я твій господар, а не вона. На. Файні сухарики. Не заглядай зараз. Давай побрикай трошки. Ну? А тепер будеш за мною ходив чи ні? Переверне зараз.
Ахілес заглядає. Давай, вйо. Побігай трошки. Так. З розбігу до хати. Що ти так будеш стояв? Може, жолоб тобі. Назад. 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 Наз... Назад, я сказав. Назад. Назад.
А, де він? А, о, він бігає.
Та знов до вікна.
Ну, дивіться. Знаєш, то тільки навчи. Що, куди сюди? Куди?
Треба повернути дишель.
Зідан, на! То далі не хоче, то вроді вже і сніг нападав.
На.
Він так теж боїться крок ступити. Куди сюди, на?
Іди, іди сюди, поклич його. А він, він, можливо, дишля боїться.
Тебе запрягати не будуть, ходи сюди, на. Дивись, на.
А ну.
Придула. На. Не бійся, то ж сніг. Давай, на асфальт.
Що ти асфальту боїшся? То вже не асфальт. Йо. Йо пішов.
Куди, мій маленький, куди? Ну, бачиш? Наша.
Він фіре.
Наша. Наша. Куди, куди, куди? Ага. Куди? Куди, на? Куди? Ну, а туди не лізь до нього. О.
Назад.
Назад.
Ну клич його, бо бляха сичкарня там.
Ну як тепер його треба було, щоб він Туди зайшов.
Пішов. Ну,
Як рване, курва. На!
Зідан.
На, на!
Пішов.
На!
На, йо.
Ходи сюди, на! О! Ну, що куди? Ходи сюди, на! На!
Ага.
На! На! Не бійся, на. Все, я!
Бігати.
Як вона такому повинна.
Там її нема. Вона тут. Це навчив тепер до вікна, як до годівниці.
Ку-ку, я тут!
Пішов назад. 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 О, він же і назад тепер знає.
Все, ще треба трошки там тому дати. Можна? Все одно.
Так, зараз треба їхати дітей на санчатах катати. Всі чули?